Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я вирішила зняти таке невеличке розмовне мотиваційне відео. Отже, погнали. І так, у мене телефон стоїть в руках, так якщо камера буде трошки трястися, то не звертайте уваги. Ну, правда, це, звичайно, важко не звертати на це увагу, але коротше. І так, розказую ситуацію. Вчора ввечері ми з подругою вирішили погуляти. І ви знаєте цю естетику цих літніх вечорів, коли тепло, прохолодно, <laughs> тепло і прохолодно одночасно. От, в тому той прикол. Ви такі там накинули там кофточку, джинсовочку, йдете такі. Сонце вже практично зайшло, просто насолоджуєтеся вечором, там десь їжачки пробігають по дорозі, головне на них не наступити. От, ви тако йдете по дорозі, бачите їжака, їжак став посеред дорозі, дивиться, все, вже фоткати починаємо, все, вже вспишку включаємо, фонарик включаємо, вау, їжака побачили, класно. Так от, коротше, ми вчора такі йшли, йшли, і що ви думаєте, ми побачили цих. Ми такі йдемо, ну, ми часто тако буваємо, задивляємося на небо, які гарні зірки і так далі. Так от, вчора ми, щоб ви розуміли, ми десь вийшли о 9 годині вечора, ну, точніше, почали гуляти, а прийшли додому практично об 11 годині вечора. І щоб ви розуміли, вчорашній день мені дуже запам'ятався в тому плані, що не за те, що ми ввечері вийшли так темненько прогулятись. Ні, ми часто так гуляємо. І ми в основному були двоє, тобто без всяких там компашок і так далі. Запам'яталось то, що ми вчора от максимально насолодилися тим, що ми маємо, як би це не звучало. А ми вчора стільки, ми спочатку йшли, щось там обговорювали, потім якісь жарти розказували. Сміялися, так насміялися, що я вже думала, я там не знаю, що зі мною станеться просто. Ой, сміялися, я така думаю, зараз люди повиходять, подумають, що ми п'яні, тому що ми так сміялись, ми так просто аж також падали. Ой, просто аж ледве ходили, вже з сторони в сторону колихалися. Коротше, але емоції — це наше все. Як я кажу, краще плакати, ніж сміятися. Так от, і ми вчора просто практично всю нашу прогулянку ми дивилися на зорі. Що ми тільки не бачили? Ми бачили і якусь цю зірку, яка мерехтить, вона така ніби червоного кольору була. Така стою, така дивлюсь, Настя, вона точно червона, чи це мені вже кажеться? Вона така, та реально червона, ми такі стали, дивимося, а фоткати то ж не можемо, тому що камера взагалі не передає. І просто ми дивилися на небо, ми чуть собі шиї не позворачували. Просто я прийшла додому, мене так боліла шия, мене так боліла голова, все крутилося, ледве піднялася на цей четвертий поверх.
Так було класно, ми просто таке зоряне небо гарне було. От просто, ми просто ходили отак, от, считайте, <laughs> декілька годин. Ми насолоджувались просто цією красотою. Просто так було чарівно, неймовірно. І ми такі стоїмо, ми такі дивимося на це все. Дивимося, вже велику ведмедицю знайшли сузір'я. Ми там побачили вже щось там, супутник мерехтить. Кудись ці супутники отак от пю-пю рухаються. Ми такі стоїмо, такі в шоці, такі, що відбувається? Просто класно. І просто це неймовірно було. Я вам просто не можу передати ці емоції. І що я вам хочу сказати? Що просто оцей вечір ми максимально мало старались проводити в телефоні, тому що зазвичай ми виходимо на прогулянку, ми такі так, включаємо музику, ми включаємо там TikTok, ми робимо фотки, і 80% нашої прогулянки складає телефон, тому що то фото, то відео, селфі, там, музика такі, ой, я щас знайду музику, ой, щас в інстаграмі щось подивлюсь, хто написав, хто не написав, оці там є якісь, що там хтось якесь сообщення написав, не написав. І от, в принципі, і просто ходимо, і, в принципі, що вдома в телефоні сидимо, і, по ідеї, ми виходимо на прогулянку, щоб якось розвіятись, щоб якось морально відпочити, так, тому що, як кажуть, що якби то, що ти сидиш в телефоні, це не відпочинок. Тому ми такі виходимо на вулицю, ми такі хочемо відпочити морально від цих телефонів, але ми і тут ми, ну, куди ж без телефонів? Хтось зателефонує, плюс я люблю завжди музику вмикати, тому я телефон завжди беру. От, і цей вечір, як не дивно, ми максимально старались провести без телефонів, а точніше ми навіть і не старались. Просто ми як вже почали ті жарти розказувати, ми вже як почали на ці зірки дивитись, то все, вже відірватися не могли. Просто вже хотіли музику включати, вже обговорювали, і все так класно пішло. Ми просто настільки були цим всім захоплені, в це все якось поринули з головою, що ми аж хотіли просто на ту дорогу лягти, просто в прямому сенсі цього слова, тому що шия вже боліло ось так от дивитися, ми вже хотіли прямо лягти на цю дорогу і вже просто насолоджуватись цим краєвидом, так сказати. Але, ну куди ж, вдруг там машина десь вийде, так що <laughs> так і не ризикнули. І просто, і знаєте, що ми подумали, що, оказується, це так класно, коли ти насолоджуєшся моментом, коли ти радієш, радуєшся мілочам, можна так сказати, коли ти радієш тому, що ти маєш, ти просто бачиш радість, бачиш якийсь оптимізм, бачиш якусь ізюминку.
В простих дрібницях. Для когось вони здаються якісь там, та це банально, та що тут такого? Ну, побачили ті зірки, ну зірки та зірки, що ви хочете? Якби, що ви зірок не бачили, що ви то не бачили, що ви то не бачили. Оця от фраза, от що ви то, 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 то не бачили, от вона просто так приголомшує, просто вона так сковує ось цей спектр емоцій, просто ви що, то-то не бачили, що то не бачили. Вона просто ось ці емоції просто сковує, і ви такі, ну да, дійсно, що ж тут такого? Ні, не що тут такого, воно реально круте, воно реально класно, воно реально дивовижне. І не потрібно недооцінювати те, що ви маєте. Якщо вам щось подобається, якщо ви бачите в якихось дрібницях щось неймовірне, щось дивовижне, то радійте цьому і просто і насолоджуйтеся цим. Не потрібно ось ці типу відмазки, ось ці, типу, ай, та що тут такого, ай, та дійсно, ну, це ж звичайні речі, да-да-да. Щастя в дрібницях, щастя просто в таких звичайних речах. І просто я вам кажу, що мені цей вечір настільки запам'ятався, хоча, от, в принципі, якщо так толком подумати, ну ми ж там нічого такого не робили, ми в клубі не були, да? Ну, ладно, це стереотипно звучить, але ми на вечірки ніякі не були, ми ніякі там коктейлі не пили. Ми там десь там в Нью-Йорку, ми там по цьому там скверу, ми на там сквері не були. Ми просто гуляли просто в звичайній нашій сільській місцевості і дивились на зірки. Це було настільки атмосферно. І я дуже рада, що іменно ми тоді, ми поринули, ми висловили свої емоції, ми насолоджувались такими дрібницями, насолоджувались моментом. І просто це неймовірно. Тому я хочу вас закликати, що радійте дрібницям. Скільки я разів вже сказала цей вислів, радійте дрібницям, щастя в дрібницях. Це, мені здається, девіз буде цього відео. Але просто насолоджуйтеся моментом. І не потрібно так знебарвлювати і просто так недооцінювати просто ось те, що довкола вас. Просто потрібно бачити у всьому щось красиве, у всьому щось гарне, у всьому щось добре. Потрібно бачити у всіх речах позитив. І тоді ви будете позитивні, і тоді вас буде, навколо вас буде позитив, і все буде прекрасно. Тому будьте оптимістами. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. До зустрічі!